Санса Старк – старша дочка лорда Едарда Старка та Кейтлін Старк, сестра Роба, Арії, Брана та Рикона Старків, єдинокровна сестра Джона Сноу, одна з розділів серії книг «Пісня льоду й полум'я». Як і всі Старки свого покоління, Санса Варг. Її лютововком була найменша, найсимпатичніша, найдобріша і найбільш довірлива вовчиця з усього виводку, знайденого Джоном Сноу і Робом Старком після страти Гареда, яка отримала ім'я Леді. Хоч лютововчиця часто перебувала з Сансою, проте через її ранню смерть можливості дівчини як варга не проявлялися. У зовнішньому вигляді Санса успадкувала високі, тонкі вилиці матері, синій колір очей і густе волосся родини Таллі кольору осіннього листя. Санса є втіленням справжньої леді, усміхнена, приваблива, мила, надзвичайно витончена, ввічлива та прагне всім догодити. Юнка вміє шити, танцювати та співати, пише вірші та зі смаком одягається, вміє грати на високій арфі та дзвіночках. Їй напрочуд легко давалися етикет і правила гарного тону. У світській бесіді вона почувається комфортно та впевнено. Дуже сильно любить лимонні тістечка. У Санси досить натягнуті стосунки з молодшою сестрою Арією. Фактично, дівчата дві повні протилежності. На думку Тиріона Ланністера, Санса має почуття обов'язку повною мірою і могла б стати прекрасною королевою. Будучи мрійливою і м'якою за характером, вона вірила у справжність балад про доблесних лицарів і прекрасних дам, але, опинившись у суворих умовах реальності, зуміла знайти в собі достатньо сил, щоб пристосуватися до них і вижити. На момент початку саги Сансі одинадцять років. Під час приїзду короля Роберта Баратеона у Вінтерфелл її батька Неда Старка призначають правицею монарха, а Санса заручається зі спадкоємцем престолу принцом Джофрі Баратеоном. Юнка в захваті від перспектив одруження з Джофрі та можливості поїхати до королівської гавані. Їй здається, що всі її мрії здійснюються, а життя стає прекрасною піснею.
Has Lord Tyrion mistreated you?
Спочатку стосунки з Джофрі у неї складаються добре.
No. Has he been kind to you?
Красива і ввічлива Санса справляє приємне враження на королівську родину. Санса сліпо закохується в принца, а королеву вважає прикладом для наслідування і захоплюється нею. Одного разу дорогою до королівської гавані, недалеко від замку Даррі, Санса гуляє у супроводі Джофрі, і вони зустрічають Арію та Майку, сина м'ясника. Ну а далі був перший потужний вияв справжнього єства молодого принца Джофрі, а невдовзі юного короля. Безперечно, подальшу історію поневірянь Санси всі фанати творчості Мартіна добре знають, а любителі серіалу «Гра престолів» побачили у багатьох сезонах довгогляду.
Загалом до четвертого сезону сюжетна лінія Санси Старк в переважній більшості відповідає книгам. А ось після її втечі з Королівської гавані та прибуття до Соколиного гнізда сценаристи внесли низку серйозних змін. Зокрема, інтрига з Алейною Стоун у серіалі зведена на нівець. Хоча Санса дійсно фарбує волосся, але на зустрічі з лордами долини практично відразу розкриває свою особистість і розповідає заздалегідь придуману історію смерті тітки Лізи Арен, що дозволяє мізинцю досягти з лордами угоди про співпрацю. Ну а все інше, показане у серіалі, може цілковито відрізнятися від того, що напише Джордж Мартін у двох останніх романах циклу. Повертаючись до назви цього відео, зазначу, що загальновідомим історичним прототипом зав'язки пісні льоду й полум'я є війна червоної та білої троянд між угрупуванням англійської знаті у тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому — тисяча чотириста вісімдесят п'ятому роках у боротьбі за владу між прихильниками двох гілок династії Плантагенетів – Ланкастерів та Йорків. Використовуючи цю аналогію, образ Санси Старк іноді порівнюють з Анною Невіл, дружиною спочатку Едуарда Ланкастера, спадкоємця Генріха шостого Ланкастера, а потім Річарда третього, герцога Глостера, який згодом став королем. Анна, так само як і Санса, походила з великого, впливового і могутнього роду країни. Дівчина була в хороших відносинах зі своєю свекрухою Сесилією Невіл, герцогинею Йоркською, з якою любила обговорювати релігійні твори. На початку «Гри престолів» Санса також мала вдалі відносини із матір'ю коханого принца, але подальша історія показує нам кардинальну зміну в цих стосунках. Загалом між Анною і Сансою можна відшукати чимало інших подібностей, але інтригою залишається хіба що кінцівка їхнього життя. В серіалі «Гра престолів» Санса отримала корону півночі королівства і стала одноосібною правителькою рідного краю. Анна Невіл побула на посаді королеви зовсім недовго. У тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році вона померла від туберкульозу, і її поховали в безіменній могилі у Вестмінстерському аббатстві. Причому однією з причин такого дійства стало сонячне затемнення в день її смерті, яке громадськість сприйняла неоднозначно. Яка ж доля очікує на Сансу Старк у серії книг Мартіна, поки невідомо. Є велика ймовірність того, що дівчина таки пройде частину життєвого шляху, показаного у серіалі, і навіть стане королевою півночі. Але чи буде сказано про її правління або ж реальний спосіб отримання влади, залишається таємницею. Додатково слід зазначити, що інша частина фанатів циклу «Пісня льоду й полум'я» порівнює Сансу з іншою впливовою жінкою Англії тих часів. Як нам вже відомо, Санса Старк – красива, амбітна і дещо наївна дівчина. Її прототипом може виступати Єлизавета Йоркська, мати англійського короля Генріха восьмого.
Як і Санса, Єлизавета вважалася визначною красунею свого часу. Дівчата навіть схожі ззовні, обидві стрункі з золотисто-рудим волоссям. Санса мріяла вийти заміж за Джофрі і стати королевою з юних років, а Єлизавету з дитинства готували в дружини королю. Проте в підсумку Єлизавета більш-менш вдало вийшла заміж і правила країною спільно з чоловіком. А Санса у версії серіалу отримала чимало різних випробувань долі та в кінцевому результаті здобула власну корону і стала правити північчю. Як відомо, Єлизавета народила чоловіку семеро дітей, з котрих вижило четверо, і померла у свій тридцять сьомий день народження від занесеної інфекції під час пологів. Чи складеться схожим чином доля ймовірної королеви півночі, відомо хіба що самому автору саги, і то не точно. А нам залишається просто очікувати на книгу «Вітри зими», щоб дізнатися більше про історію Вестеросу, або ж повірити версії «Гри престолів» і змиритися з таким неоднозначним фіналом улюбленої саги. Сердечно дякую за перегляди, пишіть коментарі, поставте вподобайку і підпишіться на канал, ті, хто цього ще не зробив. Незабаром зустрінемося знову.
Your Grace.